Всім доброго дня! Вітаємо вас на Дні Поля "АГРО ВІННИЦЯ", TransAgroMarket. Сьогодні ми виставили свої трактора і на демо-показ, і просто на майданчику, тому запрошуємо вас, скажімо так, на нашу експозицію. Давайте туди відразу і перейдемо.
Твоя особиста полива.
Сьогодні представлено тут е, близько ста тридцяти компаній.
Шановні учасники та відвідувачі Дня Поля "АГРО Вінниця", нагадуємо вам про необхідність дотримання заходів безпеки.
Це наймасштабніша взагалі подія, агроподія за останні два роки.
Не ігноруйте сигнал повітряної
Тож, хто не встиг, хто не встиг сюди потрапити, запрошуємо до нас за адресою Київська область, ес ем те Глеваха, вулиця Вокзальна, одинадцять. Ну що ж, ми потрапили до нас на експозицію. Компанія TransAgroMarket представила, як бачите, у нас палатка. Взяли з собою сертифікат про те, що ми є прямим імпортером тракторів YTO на двадцять третій рік, на двадцять четвертий також буде. Дивіться, що у нас зараз представлено. У нас на експозиції представлений YTO N L X чотирнадцять нуль чотири максимальної комплектації двадцять третього року, YTO N L X десять п'ятдесят чотири максимальної комплектації також двадцять третього року. І тринадцять нуль чотири у нас представлений двадцять другого року, це максимальна комплектація тих тракторів, що йшла на той час. Давайте по ним трошки, скажімо так, пройдемося. тринадцять нуль чотири у нас, нагадуємо, сім і сім об'єм двигуна атмосферний. Трактор шестициліндровий, атмосферний, звичайний, механічна Євро два паливна система, а, кабіна зашита пластиком. Трактор вироблений у двадцять другому році. У нас на нього діє акція, тому кому цікаво, звертайтесь, будь ласка. Е, в чому різниця, пояснимо далі, але тут, звичайно, у нас ка пе пе дванадцять на чотири, це класична для YTO коробка. Поки переходимо до десять п'ятдесят чотири. десять п'ятдесят чотири відразу покажемо, у нас тут білими, скажімо так, маркерами виставлено. Трактор стоїть на міжраді сімдесят сантиметрів, тобто у нас позначено нуль сімдесят метр сорок два десять. Передні колеса ми переставили місцями, трактор виставлений міжряддя, можна використовувати на просапні роботи і під оприскування. двадцять третій рік, нагадуємо, оновлення в цій комплектації у нас ка пе пе дванадцять на дванадцять, новий пластик, камера заднього огляду і також стоїть вже цифрова приборна панель з ка-, з спідометром. Трактор червнем місяцем вироблений, вас чекає, тому запрошуємо, нагадую, ес ем те Глеваха, Вокзальна одинадцять. чотирнадцять нуль чотири. чотирнадцять нуль чотири дуже гарним попитом зараз користується в Україні, двадцять третій рік виробництва. І з оновлень по цьому трактору. Це максимальна комплектація, максимум того, що пропонує завод. У нас знову ж таки встановлена камера заднього огляду, цифрова приборна панель, Додаткове L E D освітлення спереді та позаду. На цьому тракторі, давайте пройдемо трошки ближче. Додатково встановлено у нас під замовлення пасажирське сидіння, якого раніше не було. І в сто тридцятому, як ви бачили, його немає. І також, як можете звернути увагу відразу на додатковий рычаг, тут вже встановлена оновлена ка пе пе двадцять чотири на вісім. Тут встановлений не ходозменшувач, а понижені переда-, понижені повишені передачі зроблені. Тобто у цього трактора підбір, скажімо так, передач під потрібну вам швидкість буде будь-які завдання виконувати. Тобто на кожній передачі ви можете перейти кожен кілометр, не буде такого діапазону, що у вас, наприклад, на одній передачі сім, на іншій дев'ять. З цією ка пе пе двадцять чотири на вісім зможете використовувати його з, скажімо так, оптимальним е, витратою пального, з оптимальним навантаженням на потрібних вам обертах. Знову ж повторюсь, трактор у нас максимальної комплектації на двадцять третій рік, тому кому цікаво, звертайтесь, ще чекаємо нове поповнення. Далі в нас на експозиції TransAgroMarket представлені запчастини до тракторів YTO. Ми взяли невеликий шматочок, але по основному у нас комплект фільтрів. Тут ще був фільтр оливи двигуна, але його вчора в нас клієнт на сто двадцятий YTO купив, забрав відразу. Додаткове освітлення, фари задні на великі трактори сто тридцять сто сорок кінських сил, додаткові циліндри на навіску в нас також з собою є масляний насос двигуна, хвостовик планетарки тормозний циліндр. Також тут у нас представлена е, гільзи поршні на десять п'ятдесят чотири. Навіть ось такі наші дрібниці, але паутинку возимо на паливну систему на великі, на малі трактори також під себе привезли, поставили. Що можна побачити? Впуск-випуск у нас е, є відповідно з собою клапана. Далі дивіться, що ми бачимо тут у нас форсунки, поршневі пальці, шатуни, е, помпа, стаканчики під форсунку. А, навіть така дрібниця, але є попит на неї у нас під е, ромашку є болти, дистриб'ютор дуже сильно користується попитом в Україні. Паливна система в зборі, насос-дозатор рульового, циліндр на гідравліку і е, маємо турбіну. Турбіну замовляли також з заводу, тобто оригінальну таку, як ставить завод під наші трактори, маємо у нас на показі, відповідно на складі. На складі ще більше запчастин. Кому цікаво, нагадуємо, звертайтеся до нас за, за запчастинами. Також далі у нас буде е, YTO N L X тринадцять нуль чотири з дисковою бороною Metalfach чотири метра, глибина буде десять сантиметрів. Демопоказ покажу вам, вам далі. Як бачите, виставка про сто тридцять компаній, які ми вам казали, зможете на них звернути увагу вже більш обширніше. Демопоказ буде далі в відео. Так, ми завітали на демопоказ. Як бачите, інші трактори також представлені з навісним. Ми будемо наступні. Наш трактор сьогодні на демопоказі представляємо з дисковою бороною Metalfach від, скажімо так, постачальника Yarstep. Metalfach у нас іде чотири метри ширина. Тягнути буде YTO N L X тринадцять нуль чотири, сто тридцять кінських сил. Глибина буде десять сантиметрів по стерні. На цьому тракторі у нас встановлено, будемо показувати з дисковою, додатково в нас встановлена ай джі Pilot система, тобто повноцінний автопілот на даній моделі. З дисковою ми зараз підемо на автопілоті, підемо по вчорашньому, скажімо так, демопоказу. Зможете побачити все далі, як воно буде в роботі і як це все покажемо. От бачите, хлопці якраз демонструють свою техніку. Тому дивимось далі. Зараз почнемо.
Компанія TransAgroMarket. Дивимось, слухаємо і знову ж таки, якщо будуть запитання, будь ласка, підходьте до представників і запитуйте.
Всім доброго дня, шановні аграрії, колеги, глядачі. Мене звати Коваль Андрій, я представник компанії TransAgroMarket, офіційного імпортера тракторів YTO в Україні. До вашої уваги трактор YTO N L X тринадцять нуль чотири потужністю сто тридцять кінських сил. Даний трактор оснащений простою атмосферною силовою установкою, об'єм двигуна тут сім і сім літра, паливна тут система проста механічна. Особливістю трактора є окрема гідросистема, тобто тут масло в коробці не змішується з маслом, яке йде на задню навіску, на гідравліку. Трансмісія тут дванадцять на чотири, класична ютовська, задня навіска чотири з половиною тонни вантажопідємністю. Буде працювати з дисковою бороною Metalfach ю сімсот сорок один дріб один. Ширина захвата даної дискової борони чотири метра. Вона йде навісна, будемо запускати її з ходу, не з місця, а вже на ходу. Дана борона оснащена тридцятьма двома катками. Особливістю є те, що підшипники тут не змащуються. Також є універсальний трубчастий вал для кращого прикочування. Давай запускаємо.
Ну що ж, друзі, ви тільки що бачили, ми пройшли на демополі, на демопоказі з дисковою бороною Metalfach чотири метри, нагадуємо. Дивіться, глибина обробітку в нас була десять сантиметрів. Якраз по стерні то, що треба, показали. Дивіться, нагадуємо, трактор YTO N L X тринадцять нуль чотири, сто тридцять кінських сил, дискова борона Metalfach чотири метра. Демопоказ ви бачили перед цим. Ми йдемо далі працювати, а вам нагадуємо, звертайтесь до нас за номером телефону, який побачите на екрані, та підписуйтесь на наші соціальні мережі. Всім вдалого дня!
Слава Україні!